Неділя блудного сина. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, все мені можна, та не корисне. Все мені можна, та я не дам нічому заволодіти мною. Їжа для живота, а живіт для їжі. Та Бог одне і друге знищить. Тіло ж не для розпусти, а для Господа, і Господь для тіла. Бог же і Господа воскресив, і нас воскресить силою своєю. Хіба не знаєте, що, ваш, що тіла ваші члени Христові? Узявши, отже, члени Христові, зроблю їх членами блудниці. Не бути цьому. Хіба не знаєте, що хто пристає до блудниці, є з нею одним тілом? Бо будуть, каже, обоє одним тілом. Хто ж пристає до Господа, є одним з ним. Утікайте від розпусти. Усякий гріх, що чоловік чинить, є назовні тіла. Хто ж чинить розпусту, грішить проти власного тіла. Хіба не знаєте, що ваше тіло – храм Святого Духа, що у вас перебував, якого ви маєте від Бога? Отже, ви не належите більше самі до себе. Ви бо куплені за високу ціну, тож прославляйте Бога вашим тілом. Коментар. Тож уже не належите до самих себе, ви бо куплені високою ціною. Дорогі мої, знаємо, що коли щось нам задарма дістається, то ми це мало цінуємо. А коли ж натрудимося і докладемо зусиль, щоб це отримати, тоді більше розуміємо цінність своїх здобутків. Напевно, так само ми не усвідомлюємо цінності вічного життя, бо задармо отримали наше спасіння, дароване Богом.
Пам'ятаймо, що ми обдаровані можливістю жити вічно. Це нам Бог дає як дар. Він дуже дорого за це заплатив своїми терпіннями, стражданням, бичуваннями, муками, розп'яттям, своєю смертю на хресті. З великого Божого милосердя ми є причасниками вічності. Але наскільки ми свідомі того, як дорого Ісус Христос заплатив за це? Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені частину маєтку, що мені припадає». Батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край. І там розтратив свій маєток, жив розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся у одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав був би наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут за голоду конаю. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до батька свого. І як він був ще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Батько ж кликнув до слуг своїх: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандали на ноги, приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо і веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і найшовся.
І вони стали веселитися. Старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо найшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось стільки років служу тобі і ніколи не порушив ані одного приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитися. А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і найшовся. Коментар. Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Дорогі мої, у цій притчі, з ким би кожен із нас себе в ній не ототожнював, чи то з батьком, чи зі старшим братом, чи з молодшим, звернімо увагу на одну річ, на те, що дало молодшому синові відвагу повернутися до батька. Переконаний, що причиною цього було те, що свого часу він відчув усю глибину батьківської любові. І саме пам'ять про досвід цієї любові, незважаючи на гіркі падіння і тяжкі гріхи, збудила в ньому віру, що батько прийме його назад. Кожному з нас, дорогі мої, важливо про це пам'ятати не лише в контексті того, що, незважаючи на свої гріхи, ми завжди можемо прийти до нашого Отця з покаянням, а й у стосунках з нашими ближніми, яким незалежно від їхньої поведінки, ми завжди маємо дарувати любов.
За Іваном Богословом, любов – це Бог. Отже, дарувати іншим любов означає дарувати їм Бога. Тоді можемо бути певні, що цей досвід Бога, свідомо чи несвідомо, вони відчують, а пізніше, можливо, усвідомлять і зможуть вернутися до Отця як блудний син. Давайте іншим людям любов, любімо їх, і ця наша любов неминуче колись проросте, дасть свої плоди. Притча про блудного сина є дуже відомою. Вона нерідко згадується у багатьох славетних творах. Також є однією з найчастіше зображуваних у мистецтві. Притча розповідає про невичерпне Боже милосердя та про прощення грішників, які щирим каяттям звертаються до Господа. Ти коли-небудь замислювався над тим, який образ Бога носиш у своєму серці? Ми дуже часто чуємо, Бог – це наш Отець, але не в кожного з нас образ батька є позитивним. На жаль, не всі ми з дитинства винесли світлий образ батька. У деяких людей слово «батько» викликає страх і неприязнь. Хтось боявся свого тата, адже виховувався у суворій дисципліні, а дехто потерпав від побоїв батька-алкоголіка. Ще хтось чув постійну критику, а ще когось тато взагалі залишив у дитинстві. Ми дуже часто маємо викривлений образ Отця. Нерідко вчиняючи гріх, ми намагаємося сховатися, боячися покарання. Цей страх, сором, недовіра віддаляють нас від Бога. І чим далі ми віддаляємося, тим більше цей образ стає деформованим і суворішим. Спробуй уявити Господа, який пристально виглядає тебе та очікує. Що ти відчуваєш? Сьогодні Ісус прагне, щоби ти відкрив правдивий образ Бога Отця, показує Його безмірну любов.
Батька, який у своєму серці має місце для кожного, ким би ти не був, де б ти не був, чи близько, чи далеко, вірний йому, чи давно вже відвернувся від нього. Ти на дні чи на Олімпі, в тюрмі чи в офісі, в церкві чи в борделі. Це батько, котрий постійно чекає на тебе, котрий вибіжить назустріч, поцілує, не дивлячись, чи ти прийдеш босоніж чи смородом хліва, чи прийдеш, їдеш на дорогому автомобілі з запахом парфуму. Це батько, який не покарає за визнану провину, але з радістю скаже: я так тебе люблю, я так на тебе чекав, ти ж мій. Сьогоднішня притча розповідає нам про одного батька, який мав синів. Він був досить багатою і впливовою людиною, володів полями та худобою, створював робочі місця для безлічі найманців. І ще він дуже любив своїх синів. Цим дітям не було на що скаржитися. Вони завжди були ситі, завжди добре одягнені і ніколи нічого не потребували. У них було чудове сьогодення та чудові перспективи на майбутнє. Але найголовніше, у них був такий чудовий батько. Багато хто міг би позаздрити їм, як ви думаєте. Але одного разу з молодшим сином щось трапилося. Він прийшов до батька та й вимагав у нього свою частину спадщини. Зазвичай спадок переходить дітям після того, як батько помирає. Але чому цей хлопець не міг терпіти? Чого йому не вистачало? Що спонукало його на такий гріх? Напевно, батько добре дбав про синів і намагався виховати їх успішними і щасливими людьми. Але молодшому синові всі ці благословення ставалися важким тягарем, огорожею від такого цікавого та захоплюючого світу. Життя батька стало для нього чужим і незрозумілим. Зрештою, він прийшов до батька і сказав: «Тату, ти знаєш, я вже дорослий, пора мені розпочати своє життя. Дай мені частину маєтку». Батько міг відмовити йому. Мабуть, ніхто б не здивувався, якби батько серйозно покарав його за таку зухвалість. Але цей батько любив і шанував свого сина, хоча він не міг змінити його рішення, вирішив чинити, як той вимагав.
Що ж зробив син, отримавши спадщину? Можливо, він думав про майбутнє, уклав спадщину в освіту. Чи, можливо, відкрив свій бізнес? Ні. За кілька днів молодший син, зібравши все, пішов в далекі сторони і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. Ще кілька днів він був у домі батька, потім забрав усе і поїхав до далекої країни. Можливо, ця країна була не найкращим місцем на землі, але це було неважливо. Важливо було інше. Там не було батька. Чим же займався син, коли батька поряд не було? Ісус описав його життя у цій країні дуже лаконічно і розтратив маєток свій, живучи розпусно. Ми добре знаємо, як швидко розходяться гроші у великому місті, тим більше, якщо жити розпусно. Нічні клуби, дискотеки, випивка, друзі, гламурні дівчата. Все це немало варте. Ви знаєте, коли я вчився, я дуже багато теж бачив, що воно означає. У мене не було такої спадщини. Батьки давали небагато. Якщо жити з розумом, цього вистачало би. Та тільки куди там з розумом, це не цікаво. Зазвичай гроші розходилися за перші три-чотири дні, а потім два тижні проходили в очікуванні наступної поїздки додому. Коли ж він розтратив все, настав голод у тій країні, і він, і він потребував їсти. Поки він мав багато грошей, він, не замислюючись, витрачав їх. Здавалося, таке життя може тривати вічно. Але одного дня гроші закінчилися. Несподівано він виявив, що в Україні економічна криза, інфляція та голод. Разом із грошима пішли й друзі. Він потрапив у стан крайньої бідності, тож навіть не міг нормально їсти. Щоб хоч якось існувати, він знайшов роботу на самому дні суспільства, пішов пасти свиней. Він так потребував, що хотів наповнити свій живіт хоча б стручками, які їли свині. Розумієте, яка нужда, так він їсти хотів, щоб навіть ті стручки їв. Але навіть і цього не міг. Ніхто йому не давав. Відійшовши від батька, він втратив все, що мав: дім, любов, гроші, майбутнє. Що ж він отримав натомість? Гнилі стручки. Коли він ішов з дому, він мріяв про повну свободу. Скажіть, чи знайшов він свободу? Ні. Відійшовши від батька, він став рабом злого свинаря.
Той, хто залишає Бога, обов'язково рано чи пізно пристане до злого свинаря. Хтось пристає до телевізора чи комп'ютера, хтось до блуду та розпещеності, хтось до куріння, алкоголю чи наркотиків. Чимало їх цих свинарів. У будь-якому випадку ясно одне: залишаючи Бога, людина пристає до злого свинаря диявола, щоби служити йому за помиї. У цій притчі молодший син – це люди, які намагаються будувати своє життя без Бога. Багато хто сьогодні думає, що Бог хоче обмежити людину, забрати в неї щось хороше, приємне. Ідуть від нього, не дивлячись на його любов і турботу. Його благі заповіді зберігають нам життя, роблять нас благословенними та успішними людьми. Але як часто вони здаються нам обмеженнями. Та тільки людина, йдучи від Бога, раптом знаходить себе у рабстві, настільки страшному, що й припустити не могла. Список гріхів сина довгий і різноманітний. Покинув задля порожньої фантазії батьківський дім, зранив отця, розтратив маєток, гуляв з блудницями. За кару він на всі часи став синонімом невдячності, гріха, відступництва. Він назавжди залишиться грішним патроном тих, які легковажно віддаляються від Бога і, вимагаючи всього, що їм належить, ідуть у світ жити по-своєму. Сам інтерес до світу, ота одвічна туга за недосяжним, далеким і незнаним, це ще не гріх. Навпаки, саме цей інтерес надихає до великих відкриттів, провадить до нових континентів, наказує спинатися на непідкорені гірські вершини, досліджувати морське дно і проникати в таємниці життя. Він спричинює також те, що людині вже не вистачає землі, її природи, обмеженого буття. Він наказує шукати трансцендентне, тужити за безконечним, кликати Бога. Однак не всі рівною мірою досвідчують цієї туги й неспокою. Є люди, яким цілком вистачає дійсності, яку вони застали. Вони люблять спокій, їм добре на власному обійсті, вони легко прийняли передані їм принципи, повірили без проблеми, вони задоволені своєю долею і не вириваються у світ. Це ті євангельські старші сини, на яких отець може розраховувати. Вони залишаються в домі отця з різних причин. Одні тому, що шанобливі, вірні, і їх ощасливлює те, що є. Інші тому, що вони відчувають відповідальність за дім, хочуть добре виконати свої обов'язки. Ще інші, бо тільки тут почуваються в безпеці. Ще інші не відходять тільки тому, що бояться ризику, хоча, звичайно, часом би хотіли.
Та ось з дитячого гурту відокремлюється якийсь малий Колумб і вирушає босоніж польовою дорогою. Його веде нездоланна цікавість до того, що там за поворотом, за татусевим полем. Потім його скуленого знаходять десь під кущем. Заплаканий, переляканий і голодний першовідкривач повертається на руки до мами. Ось у класі всі спокійно розв'язують завдання, а один ніяк не може зосередитися. Він крутиться на стільці, йому душно і тісно. Він не чує голосу вчителя. Він дивиться у вікно, йому вважаються широкі простори, шум далеких морів, дикі прерії, швидкі, як вітер, коні. А тут кажуть обчислювати об'єм куба. Хлопчина сидить над книжкою. Здалека чути пронизливий свист поїзда. Це вечірній експрес, який не зупиняється на малій станції у їхньому містечку. Він мчить до незнаних міст, великих вокзалів. Широкий світ, багатомовний гамір, пейзажі, як найбарвистих закордонних буклетах і раптом. Ти не забув купити оселедця? Втомленим голосом запитує мама. Батьківський дім стає затісний, дотеперішні авторитети недостатні. Щоденні обов'язки починають нестерпно обтяжувати. Брат акуратно обгортає зошит у чистий папір, навчається практичної професії, заощаджує на годинник, а цей тужно дивиться вслід за вервичкою диких птахів, яка щезає на горизонті. Злетіти б так, відірватися від безнадійної сірости, втекти за татусеве поле, до міста, до гуртожитку, ще десь далі, жити по-своєму, пізнати світ, відбутися, досягти більшого. Іноді такий виривається також із Божого дому. Він виріс уже з катехизмових формул, як із дитячих штанців. Його дратує наївна віра матері, її образочки й вівтарики. Він хоче на власний розум шукати правди. Якщо має досить характеру, витривалості й волі, то може багато сягнути. Саме такі шукають нових незвіданих доріг. Один із них на свій розсуд вирушили шукати Бога. Дам'ян став великим батьком прокажених. Один із тих, які не поміщалися у своєму середовищі. Станіслав пішки пішов з Відня до Рима, пішов за голосом свого покликання. Одна з тих, які не хочуть ходити втоптаними стежками, Тереза, відкрила власну малу дорогу до Бога.
Однак частіше, на жаль, ці нетерпеливі сини, які вириваються у світ, губляться в отих далеких краях, що зблизька виглядає цілком інакше, ніж у мріях і на кольорових буклетах. Вони легко розтрачують свій безцінний посаг, молодість, здоров'я, сили і те, що є найбільшим скарбом людини – любов. Пускають у небуття все, що винесли з дому. Вони покидають релігійні практики, як старий зошит з релігії вже не потрібний тепер у дорослому житті. Вони проходять через багато принижень, зазнають багато розчарувань і ран, поки зрозуміють ціну розтрачених скарбів серця, поки оцінять тепло батьківського дому, поки почнуть жалем пригадувати слова занедбаної молитви. Якийсь блудний син хоче, можливо, втекти від обов'язку, кинути все й відійти, вирватися з упряжі, скинути ярмо, грюкнути дверима й піти, залишити за собою двадцять років подружнього життя, залишити людину як непотрібне вбрання, сісти в будь-який поїзд і дивитись, як усе залишається позаду. Покидаючи своє місце в житті, своє покликання, він покидає також Бога, покидає дім Отця, бо обтяжливими є його принципи і невигідні заповіді. Амінь. Тому, дорогі мої, попросимо сьогодні Ісуса, аби допоміг нам відкрити правдиве обличчя Бога Отця та відчути Його милосердя. І про ці прохання свої напишіть в коментарях.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!